Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Військова операція Збройних сил України у селі Кринки, що на лівобережжі Херсонщини, тривала з жовтня 2023 року до липня 2024. 16 липня 2024 джерело Суспільного у силах оборони повідомило, що українські війська відійшли з утримуваного плацдарму у Кринках. Боєць 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського на псевдоменеджер розповідає, потрапив до Кринок у листопаді 2023 року.
Ну, заходили вночі човнами. До речі, мабуть, це був єдиний раз, коли ми заходили дуже тихо, непомітно. Це було 170 метрів, ми її називали, ну, хтось називав дорогою смерті, хтось дорогою життя. 170 метрів просто по відкритки, тобто нема де сховатися. Найцікавіше було те, що була темна ніч, хоч око виколи. І то йдеш, спотикаєшся, думаєш про якісь, об якісь гілки, там, ну, дерева повалені, все таке. Потім, звісно, по сіряку стало ясно, об що ми спотикалися. Це, ну, насправді дуже сумна історія. Ну, самі можете догадуватися, от, хлопці, численні хлопці. Більшість втрат – це якраз евак або заход. Тобто вода, берег – оце найстрашніше, що було.
У Кринках він загалом був 71 день, розповідає менеджер. Під час однієї з евакуацій отримав осколкове поранення в плече. Говорить, найдовший бойовий вихід тривав 59 днів.
На човні, коли йдемо по Дніпру, темно, ну, вночі заходимо, теж нічого не видно, не видно, де там та річечка, куди треба зайти, чи лодочники не бачать. Ну, нам допомогли, вони нам підсвітили вхід в річечку мінометкою. <laughs> Там, о, нам туди, значить. <laughs> І туди. І то йдеш, мінометка лупить перед човном, за човном, справа в берег, зліва в берег. Був прильот по позиції. Ну, в підвалі сиділи, був прямий прильот, і мене засипало землею. А я якраз тільки приліг поспати. <laughs> Просипаюсь, думаю, що щось на мене, чи хтось впав, чи що. Потім розумію, що земля, дихати нема чим. Питають щось кричать, а то тільки земля в рот набирається. Жах. Ну, слава Богу, був побратим. На жаль, зараз вже загинув. Він мене тоді витягнув за ноги. Мені здається, я був там як заговорений. <laughs> Як то кажуть, маминими молитвами оце виживав. Ми працювали, розуміємо, що треба, по-перше, вижити, а по-друге, треба, якщо навіть я не виживу, то хоча б настріляю як можна більше.
щоб було простіше наступним хлопцям. Тобто оце і тримало.
Ну, вогні. Дуже, дуже багато вогню, дуже багато вибухів і дуже багато, багато потерь, будемо так говорити.
Боєць на псевдопанда став до лав Збройних сил України у 21 рік. До того працював ландшафтним дизайнером. Операція в Кринках стала його першим бойовим досвідом, розповідає морський піхотинець.
Перший виход у мене на лівий берег був, це місяця 5, як я підписав контракт. Ми вигружаємо з човна на причал, і там доски були. І такі, десь по сантиметрів 15 були відрізки пустоти. І я ж, звичайно, в цей відрізок ногою <laughs> падаю і води по пояс. Ось цей момент був найскладніший. І, напевно, не тільки в мене, а у усіх хлопців це висадка. Коли успішно доходимо до наших позицій, оця ейфорія, це відчуття, що маленький крок, начебто, здається, але це взагалі це дуже великий крок для нас був саме дійти до позицій і закріпитися на них. Тому що, по-перше, це підвоз БК, по-друге, підвоз харчів. Тобто і хлопці раділи, які там були, і ми раділи, що ми дійшли. І це тільки ейфорія і тільки щастя.
Панда пригадує, відстань до російських військових іноді була 15-20 метрів.
Було висадка на берег, ураження каба по берегу і в цю яму від прильоту запригує хлопець, над ним висить мавік зі скидом і кидає до нього гранату. Граната падає перед обличчям та не взривається. І він розказує, у них контакт з правої сторони десь приблизно 15 метрів. Він бере цю гранату, кидає до і вона взривається, і він трьохсотить троїх. Вони кричали: "Хохли вам всім там". Ну, а ми кричали, що на нашій землі ви і залишитесь. Ну, і кричали в полон, щоб здавалися, але хлопці були на характері. Ну і так само на характері там і залишились.
Під час операції в Кринках в одному підрозділі з Пандою служив боєць Кирило на псевдограніт.
Ми переїхали на Херсон з Донбасу.
Ми переїхали на Херсон з Донбасу.
Начались у нас тренування,
Почались у нас тренування. Човен – це все, що потрібно нам було. Висадка, посадка, евакуація.
лодка, це все, що потрібно нам було: висадка, посадка, евакуація.
Ми по темряві суто заїхали під самий берег Дніпра. Тоді на білому бусику зі світлом. ССО каже: хто ви такі?
Заняли окопы, то пошли там ночную разведку.
Ми 35-та бригада розвідка. Вони такі: ого, світло вимкнуть, росіяни на тому березі. Зайняли окопи, ССО пішли в нічну розвідку.
Ну, пошли, удачно сходили, пришли, ребята, что бухие в хлам, играют в карты.
Ну, пішли, вдало сходили. Прийшли, росіяни сидять на СПшці п'яні в мотлах, грають в карти, одного вбили і другого в полон взяли.
Одного и второго в плен взяли.
Вони взагалі, походу, не зрозуміли, що сталося.
Они вообще не, походу, не поняли, що і случилось.
Кирило родом з Донеччини. На початку повномасштабного вторгнення йому було 18 років. За рік він став добровольцем до лав морської піхоти. Участь у військовій операції в Кринках брав 2 місяці.
Це було пекло.
Це було пекло, немає постачання нормального, їжі, БК, води, плюс тяжко було вивозити трьохсотих. І іноді поранені ставали двохсотими. Доводилось воду з річки брати пити. Усі переправи постійно обстрілювались і не було змоги доставити щось. Оце добре, що були мавіки, це хоч щось, там батончик якийсь скинуть або ще щось. Це єдине, що спасало. Зараз відчуття помсти за побратимів, ну і за своє село. Я сам з Донецької області, село Костянтинопіль. Зараз воно тимчасово під окупацією. Розбомбили село повністю.
Розбомбили село повністю.
Кринки, до следующих встреч! Братанчику привет, спасибо, что меня вытянул. 20 суток в Кринках.
Я начинал
Я починав ще у 2023-му на казачих таборах, саме бути драйвером. Ну, тяжко, дуже тяжко. Прохідність дуже тяжка була туди. Переправа – це було щось на межі фантастики через те, що крім дронів, по нам ще працювали і артилерія, і з усього, що вони могли. І дуже багато кабів тоді прилітало. Найважче було – це переправа через Дніпро, захід у Кринки на човнах.
заход в Кринки на лодках.
Віталій на псевдо Колючий, військовослужбовець 39-ї бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти. Зараз передає бойовий досвід та навчає водіїв човнів. Розповідає, під час участі в операції в Кринках здійснив більше 150 переправ на лівий берег.
Самая основная моя задача
Найголовніше моє завдання було з точки А до точки Б довести цілими і неушкодженими своїх побратимів на той бік або з того боку забрати їх, привезти додому. Ми в парах працювали, щонайменше 2-3 човни у нас запасних, із драйверами чекали до кінця операції, поки човен дійде до точки Б і повернеться до точки А. Бувало таке, що у двигун потрапляв уламок, він глохнув, і ми веслами і касками гребли, автоматами.
и касками гребли, автоматами.
Колючий родом з Хуста на Закарпатті. До повномасштабного вторгнення 6 років жив у Чорноморську на Одещині. Займався промисловою риболовлею на маломірному судні. Тому, каже, досвід водіння човна мав.
Саме складніше,
Найскладніше – це перебороти свій страх і не подавати виду, що тобі страшно, саме побратимам, щоб не створювати паніку на човні. Коли попадало по човну і в тебе поранені в човні, це найстрашніше, бо не впевнений, чи встигнеш ти, чи не встигнеш довести живими. Допомогти своїм побратимам і зробити все, що в моїх силах, щоб їх доставити додому, щоб їх рідні їх побачили. Ось це була найбільша моя мотивація.
и родные их увидели. Вот это была самая большая моя мотивация.
Тут також відпочивають. Як справи?
Як в кращих хатах Парижу.
Проблема, з якою зіткнулися піхотинці в першу чергу, будучи на тому населеному пункті, тому що та площадь, яка покривалась постійно кабами, скільки там ширина, там 2 тисячі з половиною було, здається, метрів, і глибина 800, і цей квадрат постійно накривався, в день могло по 70, по 80 падати кабів. Там постійно там ніч була, як день. Все горіло постійно, все палало, чи то від градів, чи то від кабів. Кабів дуже багато було, дуже багато кабів було.
Так згадує військову операцію в Кринках військовослужбовець 39-ї окремої бригади берегової оборони на псевдо Нікулін. На Херсонщині він служить з 2022 року. Розповідає, до поранення тричі разом зі своїм підрозділом виходив на завдання у Кринки.
Коли ми вийшли, це було вночі, ніякої лісмуги вже не було, тому що всі дерева були знищені, болото було, по пояс ми заходили в болото, тобто ніякого не було бачення, куди ти йдеш. Найскладніший епізод – це коли на очах моїх <clears throat> прилетів танковий снаряд в ноги моєму побратиму. Він був останній в групі біг. І я чітко бачу, як прилітає в ноги, і вибухова хвиля просто нищить мого побратима. І це найскладніше було. Людина, яка нас супроводжувала, вона каже, що нікуди не можна йти. Це кринки, тут таке кожну хвилину відбувається. Смирись з цим і працюємо далі. Мотивувала в першу чергу втрата тієї людини, яка сталася в перші дні. Чому? Тому що він перед самим виходом мені казав: брате, ми будемо скоро в мене вдома, він знову Каховки сам.
Вот так вот мы собираем воду в Кринках. Вода ржавая.
Бомба. Братанчик, а что это, короче? Это тебе под гранаты, походу, этот.
Наверное.
Да.
Син Ольги Білоград В'ячеслав, військовослужбовець 39-ї бригади берегової оборони, зник безвісти 9 грудня 2023 року у селі Кринки під час виконання бойового завдання.
Так сталося, що коли вони переходили конку, в них був мінометний обстріл, їх було п'ятеро в лодці, троїх зразу поранило, і вони могли піти назад, повернутися. 9-го зранку в них сіли рації, вони вийшли на зв'язок, в них сіли рації, і старший групи їхньої пішов на зарядку, зарядити всі рації і взяти провізію. Як ми знаємо, на них був не одноразовий був напад. Атакували їх І вони відбивали ці атаки, на них була атака знову цього мінометний обстріл. І що далі, ми не знаємо. Зверталися во всі інстанції, Координаційний штаб, НІБ, Червоний Хрест, СБУ, ГУР, міжнародні організації. Ніхто нічого не каже, інформації немає, але нам прийшов витяг з координаційного штабу, що ймовірне місце знаходження Торецька колонія номер 28. І це є якась надія в нас, не якась надія, це велика надія, що син живий, що ми його чекаємо.
Треба працювати. Тому що, ну, якби всі не почали працювати з 22-го року, ну, організовуватися і давати відсіч окупантам, то зараз би ми все одно воювали б, але вже на стороні окупанта. А це зашквар. Ну, тому треба працювати, бо це наші сім'ї, наші рідні. Маємо жити.